Усім привіт! Сьогодні ми будемо грати в MINECRAFT. От. Е- я тут давно. Я вже знімав за це відео, але просто воно не заснялось, тому, й- тому я і продовжую грати. Ось. Так що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну а я вже тут крафчу залізне кайло, бо моє дерев'яне, бо моє кам'яне почти зламалося, тому я крафчу залізне кайло. У мене вже ціла ставка. І попливу на другий острів. Там я добув багато камню, щоб побудувати собі будинок. Але його не хватило. І все, прийдеться пливти опять. І ви думаєте, що це в мене залишилося часу? Що це означає? А мені, а мені ж сказав мій друг, що прийшло, прийшло обновлення, і тепер тут є е, бос, який появиться через е, час. От. Якщо поставити на важку сложність, то тоді тобі дасть не дуже багато времени, як він мені і сказав. От, а я граю, я не знаю, як мені поставити її не на важку. От. Якщо я побідю бос, виграю боса, то тоді мені хватить, щоб, ну, мені я тоді я можу создавати мири, знову создавати мири свої. Просто це ж обнова вийшла там. І все. Як і ви могли подумати, чому ти строїш на отому маленькому острові свій будинок? От. А все потому, що в мене тут я хочу все це робити капельку, ну, подалі, щоб це все робити. І зачем я скрафтив новий верстак, якщо мій верстак був отут? Логіка в мене, я забув за цей верстак просто. Тому я і скрафтив новий верстат. Верстак. Хоп, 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 хоп. Давай, давай, давай. Ломайся, ломайся, ломайся. Нет. А.
Еч, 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 еч. Ламайся, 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 ламайся. Нет, опять! <coughs> Ладно, вже вечеріє. Потом цим займуся. А може, все-таки зараз? Ладно, зараз цим займусь. Нет, не зараз. Ай, ладно уже, все равно. Все равно. Хоп, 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 хоп. Опа, ось і дверка. У мене тепер є дверка. Хоп, хоп. Хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хопа. Ну, все, можна поспати. Нормально. Ой. Доброго ранку. Четвертий день. Я досі не можу це зробити. Бум. І, кстати, щоб цього боса побідити, треба залізна броня. А ви подумаєте, так, так Захарчик, у тебе ж немає залізної броні. В тому то і діло, а я ж не хочу йти по шахтам, тому що якщо тебе моби побачать, то тобі все. Не дожити до, до наступного дня. Ні, ну ти доживеш, просто я ж в хардкорі граю. Тому я ж і не хочу грати. І не йти в шахту. Опа, бачите? Бачите? Це все важко робити. Друзі. Ху-ху-ху-ху-ху. Так я можу все отак зробити. Хоп-хоп. І все. Діло зроблено, як кажуть. Так, тут побудуємося. Потому що мені треба, щоб от тут був горбик. Це ми поубираємо. Так, ладно. Кое-що я за ні, це нормально, так і должно бути. Ну і тепер таким способом все це робимо. І да, у мене тут саженці стоять. Ну, а що пороб... не поробиш? Я ж не хочу йти до лісу і рубати ці дерева. Ні. Коротше, у мене вийде хороший будиночок. Будиночок. От. Я думаю, що мені не хватить цього камню.
А може, і хватить, я не знаю. Короче, хватило. Я думаю, що не хватить. Та... Та йди, макарюк. Так, тут і поставимо вже і факела. Ну, а тепер... А. Ма. У мене все залізо переплавилось. Не знаю, що з нього мені надо. Ну, окрім що я скрафчу собі чоботи, то понятне діло. Ну от, мені ж потрібно на чомусь плавати. Мені треба за дерево. Я за деревом поплив. Оп. Я не знаю, буду пливти. Ось я допливаю. Ну, давай. Кстати, тут же нові ж, бачите? Тут нові появилися блоки, реалістичність, фізика. Ну як фізика? Фізика не появилася, зато реалістичність. Ну, фізики все одно немає. Бачите? Бачите? От. Що я вам казав? Ну, що це мені тут не надо пару дерев. От. Та й хватить, думаю. У мені ж може не хватить, що в мене там в цьому мішочку є. Так що лучше захватить з лісу. От. Ну, стільки, думаю, хватить. Алібудерчик. Тепер чо? І пливемо знову туди. О, у мене там дерево виросло. Оказується. Я все ближче і ближче до нього. Ближче і ближче до... Блін, ладно. Уже так допливу. Ось мій будиночок. Быстро скажіть, я ж доплив, да? Ну і ось. Я доплив до цього острову. От. І все. Я доплив до нього, і мені нормально. <gasps> Нет, топорик! Чо ти? Нет, топор! Топор мій! Фух. Нормально.
Ладно. Крафтим быстро куча. Куча дерева. Все. Ай, ладно. Все. Цього мені вистачить. Дерева, те, що в мене там ще є в мішочку. Хопа. Щас ви помітите, зачем я це роблю. Якщо не знали, то з дерева може появлятися вугілля. От. Ну, а я поки що пороблю свої діла. Знову тут базу. Не знаю, зачем я скрафтив залізну. Ну ладно. І казав мій друг, що, кстати, цей для цього цей бос вміє, не вміє плавати, але він вміє ламати блоки. Так що треба зробити йому пастку вниз. Тоді він не зможе вибратися з неї. Але ж я ж навіть не знав, що це за бос буде такий. Тому і хочу узнати, що це за бос. Тому я построїв собі кам'яну хатиночку, щоб він не зміг зламати її. От. Але той ролик вийде, як я буду сражатися з босом, вже вийде від вас. Він буде залежить від вас все. Так, переплавилось. Заправляємо його в піч. Стоп. Ну, мені мене за цим. Мені потрібен пісок. Да, всього лиш два пісочка і все. От. Мені і мені потрібен цей пісок. А, я ж забув дверку поставити. На місце. Ну і тепер його можна переплавити в скло. Ось так от. Ладно, друзі, на цьому відео закінчено, так що всім пока-пока!